For us, for Estonia, there is no question
Для нас, для Естонії, наразі існує єдиний шлях – це підтримка України.
together Ukraine.
Ми стоїмо на боці України і є непохитними українськими друзями у протидії російської агресії, у підтримці української інфраструктури та економіки, а також у запобіганні та відповіді на російські атаки, як всередині країни, так і на міжнародному рівні.
As Ukrainian allies, supporting against Russian aggression, supporting Russia, uh, supporting and economy,
Для нас це не декларативне питання і не показова демонстрація нашої підтримки.
supporting, countering
Це питання реальних угод, інвестицій, партнерства.
attacks on Ukrainian interests, both domestically and internationally.
Уряд Естонії вирішив виділити нуль цілих двадцять п'ять сотих відсотка від усього В В П країни на військову підтримку України.
For us, it is not just a question of declarations and showing support, it is a question of real
Це додаткове фінансування до всіх існуючих ініціатив, а також тих, які ще будуть в майбутньому. Ми обговорили план відновлення для української морської інфраструктури.
we will invest in
Це лише один з кроків, який допоможе Україні не лише виграти, а вже почати відновлювати країну під час війни.
Estonian government has decided
Тобто просто зараз.
twenty-five percent
І також підготуватися для більш повного відновлення інфраструктури та економіки після закінчення війни.
support of the Ukrainian.